Всім привіт! З вами Ломбардія. І я потроху е, появляюсь е, на ваших екранах в Ютубі. Давно в мене не було, е, більше місяця, но нічого, в принципі, страшного. Е, багато причин е, було е, з моєї, <laughs> так скажемо, пропажі на Ютубі. Вот. І як ви бачите на ваших екранах, у мене є два набори із серії Police. Е, перший набір K B двісті сімнадцять G і двісті сімнадцять A. Е, давайте спершу оцю подивимось. Е, Ну, я, в принципі, не розбираюсь е, в цих е, деталях е, в серії Police. Е, вот. І як було в прошлих е, наборах по темі Police, е, хто пам'ятає і хто дивився, той знає. Е, Собираючи вісім наборів по цій лінійці, можна е, зібрати вантажівку поліцейську. Вот. Це двісті сімнадцять G. Отак, в принципі, виглядає цей набор. Є стіл, е, кавова машина, походу, чи як. Е, не сильно так і можна і розібрати. І щось по типу кружки чи що. А друге, це у нас. Е... Ой, даже не знаю, що це таке. Ну, походу, це е... комунікація чи що. дев'яносто вісім деталей тут, а тут е, сто одинадцять. І так, давайте вже перейдемо, собственно, до е, цих наборів. Йо-майо. Е, дивлячись на ці набори, на ці набори і на конструкції, в принципі, нічого, нічого сказати мені. Е, по-перше, скудненько виглядає, а по-друге, Що, в принципі, і говорити, як, як би мовити. Давайте з цього почнемо. Я наклейки не рішався наклеювати. По-перше, ну, по-перше, не вмію, по-друге, не бачу сенсу е, клеїти ці наклейки, а по-третє, е, я подумав, чому би не робити саморобки, та? Е, вот. І е, по факту з деяких е, наборів я вже е, взяв деталі, ну, тобто розібрав е, на деталі е, з других наборів і почав саморобку свою робити. Е, пізніше е, розкажу і покажу свою ж саморобку. Вот. І а, те, що, в принципі, ви бачите на екранах і побачите, то це е, просто показую, розказую свої думки і свої враження. І деякі з наборів, які ви е, побачите на своїх екранах, ну, те, що я покажу на своєму каналі, я е, розберу на деталі, щоб саморобку зробити. Но не всі, не всі набори розберу. Деякі, деякі я сохраню е, для своїх потреб, по-перше, а по-друге, на продаж. Е, в своєму телеграм-каналі вже є декілька на продаж, а деякі набори вже поставлю, щоб, ну, красувалося, як говориться. Вот. І що ж, оце я вже убираю. І, кстати, стіл, стіл як стіл. Піни е, два на два на чотири, чотири штуки, і одна підпирає, щоб не розвалилось е, <clears throat> оця от фігнюшка. Вот. І стоїть.
Давайте оце подивимось, господи. Я даже не знаю, що і сказати тут, тому що, ну, оця от штука отак робить, і не знаю, для чого ця і функція створена. Ой, ё-моё. <clears throat> Тепер оця. Ой. Ну, це очікувано, тому що, ну, як ви бачите, ніде не прикріплено. І розвалюється майже на очах. І тут е, теж не знаю, що й казати по цьому поводу. Ну, по цьому набору, тому що, ну от, видно антенну. Е, мигалки тут є. Вот. І решітка тут. Та ще не, не знаю, що й казати. Вот. І, в принципі, на цьому все. Е, коротке відео вийшло, но, як говориться, як говорять в народі, е, краще помалу, ніж нічого, і краще щось, ніж нічого. Повертаюсь на ваших екранах. А з вами е, був канал Ломбардія, з вами був, як завжди, Артем. До зустрічі!